Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, сьогодні гідний поваги, гідний поваги вчинок вчинив наш голова адміністрації, перед чим його щиро вдячні. Він не витримав наруги і не хоче служити бандитам. Всі, хто сьогодні хоче служити цим бандитам, вони уособлюють себе з цією бандою. З бандою! З бандою, яка в неділю била наших дітей! З бандою, яка піде танками по наших тілах і їм нічого не буде страшно! Сьогодні стояв перед нами клуб. Людина, яка виплила косівська земля. Я не знаю, як він із неї виліз і як він по ній ходить. Як люба могла годувати своїми грудьми людину, яка сьогодні залишається у партії регіонів. Це не материні діти, це сучі діти, це діти, які пройшли по наших кістках.
Не ображайте маму! Маму не ображайте! Не можна так казати, що мама не Не кажіть, що ще
Ніколи і ніколи не буде ходити по українській землі воріг. Кожен, хто ще раз підніме руку на наших дітей, буде покараний нашою землею, буде покараний кожним з нас. І хай не дасть йому наша земля на хрест, ні верби, ані дуба. Слава Україні! Слава нації!